Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти, на уроці письма. Тема нашого сьогоднішнього заняття – перенос слів із рядка в рядок. Пригадаємо вивчені правила. Слова переносять із рядка в рядок складами. Наприклад, вітер. Односкладові слова не поділяють для переносу. Наприклад, односкладове слово «дощ» ми не можемо поділити для переносу. Не можна залишати в рядку або переносити одну букву. Наприклад, слово «озеро» переносимо так: озеро. Ні в якому разі не переносимо так: о-зеро. Одну літеру в рядку залишати не можна. Слова зі знаком м'якшення переносимо так: пеньок. Тобто ми не розриваємо знак м'якшення із попередньою літерою. Також ми не розриваємо буквосполучення знак м'якшення О. Тепер виконаємо декілька вправ. Перша вправа. Спиши слова, поділяючи їх для переносу. Слова, з якими ми працюємо: кущ, газета, трава, алея, язик, читає, рипнула. Давайте спочатку виконаємо цю вправу усно. Перше слово – кущ. Як ми поділимо це слово для переносу? Слово «кущ» не можна поділити для переносу, тому що це односкладове слово. Наступне слово – газета. Як ми поділимо це слово для переносу? У нас є два варіанти, як ми можемо поділити слово «газета» для переносу. Га-зета або газета. Добре. Наступне слово трава. Як поділимо це слово для переносу? Трава. Добре. Наступне слово алея. Як поділимо його для переносу?
Ми не можемо поділити слово алея для переносу, бо ми не можемо залишити на рядку одну літеру, а решту слова перенести. Або навпаки, перенести одну літеру на інший рядок. Слово алея не можемо поділити для переносу. Далі слово язик. Так само слово язик ми не можемо поділити для переносу, бо ми не можемо на рядку залишити одну літеру. Наступне слово читає. Слово читає ділимо для переносу так. Читає. Добре. І останнє слово. Слово рипнула. Як поділимо це слово для переносу? Слово рипнула ми можемо поділити для переносу так. Рипнула або рипнула. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити. Від попередньої роботи відступіть один робочий рядочок. І на наступному робочому рядочку почніть виконання вправи. Запишемо всі ці слова, поділивши їх для переносу. Слова, які ми не можемо поділити для переносу, просто записуємо. Перше слово пишемо з великої літери. Це слово кущ. Далі ставимо кому і продовжуємо вже з маленької літери. Га, зета, кома, газета, кома, трава, кома, алея, кома, язик, кома, читає, кома, риб, нула, кома, рипнула. Після останнього слова ставимо крапку. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть цю вправу у свої зошити. Добре. Переходимо до наступної вправи. Спиши слова, поділяючи їх для переносу по-різному. Працюємо зі словами хлопчик, каштан, життя та гілля. Перше слово хлопчик. Дітки, слово хлопчик ми можемо перенести за допомогою двох варіантів. Перший варіант – хлопчик. Другий варіант – хлопчик.
Наступне слово каштан. Подумайте, як ми можемо перенести це слово по-різному. Каштан або каштан. Добре. Наступне слово життя. Зверніть увагу, що у цьому слові у нас є подвоєння. Як ви думаєте, як правильно переносити це слово? У нас один варіант чи декілька? Є декілька варіантів переносу, а саме два. Які? Життя. Ми подвоєння разом з літерою Я переносимо на наступний рядок. Або ми розриваємо, розділяємо наше подвоєння. І у нас виходить другий варіант переносу. Життя. Наступне слово гілля. Так само у цьому слові є подвоєння. Подумайте, як можна перенести це слово. Гілля або гілля. З нового робочого рядочка у ваших зошитах починаємо виконання другої вправи. Запишемо всі ці слова, поділивши їх для переносу по-різному. Перше слово записуємо з великої літери. Ділимо для переносу. Хлопчик. Далі ставимо кому і продовжуємо вже з маленької літери. Другий варіант переносу. Хлопчик. Знову кома. Наступне слово. Каштан, кома, каштан, кома. Життя, кома, життя, кома. Гілля, кома, гілля. Крапка. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте завдання. З нового робочого рядочка запишіть завдання вправи 2. Добре. І наступне завдання, третя вправа. Складіть речення та запишіть.
Перед нами слова газету, прочитав, швидко, першокласник. З цих слів нам треба скласти речення та записати його у свої зошити. Давайте подумаємо, яке речення у нас вийде з цих слів. Зверніть увагу на підказки. Слово першокласник записане з великої літери. Ми з вами знаємо, що речення треба писати завжди з великої літери. Отже, слово першокласник – це перше слово у нашому реченні. Також зверніть увагу на ще одну підказку. Після слова газету стоїть крапка. Крапку ми ставимо в кінці речення. Отже, хто здогадався, яке речення у нас вийде? Першокласник швидко прочитав газету. З нового робочого рядочка запишіть, будь ласка, красиво та охайно це речення. Для виконання завдання поставте відео на паузу. Чудово! Молодці діти! Дуже добре попрацювали. Дякую вам за це заняття. Чекаю на ваші роботи і зустрінемося на наступному уроці.